Гуляти тут тепер безпечніше. Після втручання журналістів народного контролю у цьому парку встановили нові ліхтарі.
Він повністю освітлювався в вечірній час.
До народного контролю звернулась пані Наталя. У вечірній час вона боялась ходити парком, що по вулиці Зеленій. Жінка обходила сквер стороною через те, що в ньому не світив жоден ліхтар.
То це не є зручно для місцевих мешканців. По-перше, людям би було коротше йти, коротше дорога. Ну, по-друге, ну, темно, страшно в наш час. <laughs> Люди багато чого бояться і тим більше темних парків. Бажано, щоб в вечірній час освітлювалися всі парки, і це в тому числі.
Ліхтарі у парку, що по вулиці Зеленій, роками не встановлювали через те, що бракувало коштів. Та тільки у справу втрутився народний контроль, гроші на нові ліхтарі комунальники таки знайшли. Тепер у цьому парку є світло.
З моменту останньої нашої зустрічі тут набагато краще, тому що є все ж таки освітлення більше, і тут стало безпечніше проходити мимо. Тут стало приємніше і ну, це так, як і мало бути, напевно, з самого початку цього парку. Я і також місцеві мешканці, ми вдячні, що ви піднімаєте такі питання, тому що вони насправді дуже важливі для кожного з нас і завдяки вам вони, напевно, вирішуються на такому місцевому рівні.
Тепер хоч видно, куди їдеш. Це так набагато краще, тому що і на лавочках безпечніше сидіти, тут світло, тепер можна тут і гуляти ввечері. Ну, та побільше би організацій, таких як «Народний контроль».
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.